Якщо ви просто хочете на Ютубі знімати такі відео, щоб тут дуже багато заробляти грошей, на Ютубі що так не вийде. Це треба знімати один хорор відео. Якщо у вас одна година відео, то може дуже багато набрати. Може дуже багато набратись грошей і ще того. І ви знаєте вже, що в мене є відео на каналі. Я MKmillion, і я хочу сказати дещо вам, що якщо на Ютубі у вас є відео, то, наприклад,
Якщо тільки YouTube Shorts, то як в якоїсь Кіри А-юзер, ну не можу вам сказати, це
трошки вас там не назва. Я не дуже її не запитаю. Я на MKmillion. У мене є відео, списки відтворення, YouTube Shorts, ну. І ще скоро вже буде спільнота. Я буду робити спільноту, коли там треба. Якщо ви просто хочете, щоб у вас е, було, щоб ви знали, щоб ви вміли заробляти багато грошей, то у вас має бути хоч одна кнопка. Треба додуматись, заробити одну кнопку. Тоді у вас за перегляди, а тисячу переглядів можна заробити, ну, за один перегляд двадцять п'ять центів. Значить, двадцять п'ять тисяч, ой, ні, ну не так трохи. Тисячу поділити на двадцять п'ять, е, дорівнює, це треба, ну, можете отримати десь п'ятдесят доларів, ну, приблизно. А за десять ти, а за сто тисяч ви вже можете отримати п'ятсот доларів, що це не п'ятсот, а п'ять тисяч, це вже нормально. А за мільйон ви ще получите більше. Знаєте скільки? п'ятдесят тисяч доларів. І це дуже класно. Ну, якщо це так приблизно. А якщо ви просто хочете заробити багато грошей, то у вас може бути як в Деспасіто вісім і три мільярда переглядів. Він на цьому заробив мільйони доларів. Треба додуматись, додуматись своєю головою. Бачите, то треба додуматись. Що оця пісня Деспасіто, вона сама популярна. Як вона така сама популярна? Там не справжні, там я, там не справжні перегляди. Але це все брехня, таке кажуть деякі ютубери. Це, це Деспасіто набрало так багато переглядів, тому що воно може просто це Деспасіто, воно так багато, багато переглядів, просто воно це сама перша, ну не сама перша, а така перша, на, така пісня центрова якась, центрова. І він сказав, що це його центрова пісня, і там дуже набралося. Якщо вона спала і то майже центрова, там набралось, наприклад, один і один мільярд переглядів. І ще, якщо е, ви хочете, щоб у вас було так багато переглядів, то треба створювати музику. Я можу случи-, я можу зараз, е, ну, Виписати музику. Якщо хочете, я, я придумаю свій кліп зараз і можу його випустити. І, і якщо ви хочете просто, щоб у вас було багато музики, то ви покладайте на музику свої кліпи і як там це треба. Якщо ви дуже-дуже хочете мати багато переглядів, то треба зробити популярне відео. Ну, як робити популярне відео, я вам розкажу в іншому відео. Всім па-па-па-па-па-па-па-па.